Розпочати будівництво підземного переходу в Луцьку обіцяють вже наступного 2015 року. Він має з'явитися по проспекту Соборності між торгово-розважальним комплексом «Порт-Сіті» і завокзальним ринком. Про це повідомили в День депутата Луцької ради, коли обранці громади оцінювали, як дорожники виконали роботи.
Є, ну, принаймні попередньо заява від, скажімо так, представників групи Continuum, що вони все-таки в наступному році нарешті мають розпочати будівництво підземного переходу від Порт-Сіті, від Тамтама до ринку. Тому ми попередньо планували, що оцю смугу по Соборності доведемо до мосту, але так як в наступному році очікуються підземні роботи, немає змісту, вони їх проведуть і вже тоді, так як казав Іван Євгенович, буде доведено ремонт дорожнього полотна аж з виходом на міст. Тобто очікуємо, вони принаймні мають такий твердий намір почати і за той рік якби завершити підземний перехід. Такі наміри вони попередньо озвучили. Тим більше це їхнє зобов'язання, яке було взято ними ще при будівництві Тамтаму. Так що будемо сподіватися, що цей перехід, бо він дозволить розвантажити перехрестя, буде завершений.
За рік, що минає, на ремонт доріг в обласному центрі виділено 20 мільйонів гривень.
Цей день депутата від інших буде виділятися, напевно, тим, що тут найбільше коштів виділяється і з міського бюджету, і з державного бюджету, і з обласного бюджету саме на ці цілі. Це мається на увазі вулиці, це мається на увазі прибудинкові території. Основний аспект, скажімо, цього всього – це, безперечно, наша дорожня мережа. Ось, і тому перед формуванням бюджету слідуючого року, перед розглядом інформації на сесії міської ради про стан виконання програми, яка прийнята на сесії, ось буде інформувати Кубіцький Іван Євгенович на сесії. Тобто депутати хочуть дізнатися, куди ж йдуть кошти, як вони вкладаються, як виконуються ті рішення, які були прийняті, мається на увазі по переліку вулиць і так далі. На сьогоднішній день ми завершуємо те, що намічали на цей рік по дорогах. Тобто це вулиця Гнідавська, ну вона повністю всі роботи не будуть виконані, тому що коштів не вистачає, там великий проект. Ось і вулиця Соборності, проспект Соборності. Це дві таких основних вулиці, які ще в стадії завершення роботи йдуть. Ну і є ще невеличкі вулиці десь там в центрі міста, Думаємо зараз по вулиці Замковій, планували робити, ну там дійсно сьогодні дуже стан такий поганий цієї вулиці. Думали робити асфальт, але все-таки я дав доручення архітектурі, нехай розроблять концепцію дорожню саме, якщо можна так її назвати, в старому місті, і все-таки переходити на бруківку, в тому числі і на дорозі.
В основному це ямковий ремонт.
Ні, це капітальний ремонт і частково поточний. Це капітальний серйозний ремонт з застосуванням сучасного дорожнього покриття, ось, яке, ну, якомога найсучаснішого, якого є сьогодні, це на проспекті Соборності Гнідавській вулиці. Чому? Тому що там дуже великий рух транспорту, і сьогодні воно дороге, воно непросте, але воно буде довговічне і буде, я надіюсь, в тому числі, що, ну, і ефективно використане.
А як ви визначаєте, де саме необхідно робити ремонт дороги? Люди звертаються до вас чи спеціалісти вам підказують?
Формується перелік слідуючим чином. Тобто є депутатські запити по зверненню громадян до депутатів, раз. Друге, є, безперечно, служба у нас в департаменті житлово-комунального господарства, яка обстежує стан доріг, і тоді приймається рішення, де робиться капітальний ремонт, де робиться поточний ремонт, де робиться ямковий ремонт. Ось я прихильник все-таки того, щоб робити, якщо робити, то робити серйозно, може десь і не зробити якусь вулицю, а все-таки зробити одну замість двох, але одну зробити добре. Ну, для прикладу можемо взяти от вулиця Чернишевського, так? Ну, її не обов'язково було всю робити. Тобто деякі місця можна було просто залишити, але на що це було би похоже? І з часом ті ж самі місця прийшлося б просто доробляти, переробляти. Чому? Тому що коли вона колись робилась, коли вона колись проєктувалась, вона не проєктувалась, безперечно, на такий, ну, великий рух транспорту і настільки, що стільки автомобілів буде. Тому було прийнято рішення зробити так. Так само, якщо взяти проспект Перемоги, ми плануємо, це проспект Перемоги, Соборності, на слідуючий рік міст, той, що йде вже з проспекту Перемоги, далі починається проспект Соборності, ну, до Тантаму, як кажуть у Луцьку, так? Взагалі цей вузол на слідуючий рік завершиться, зробити, щоб він був, ну, дійсно вже таким, який довго служив би нормально. Тому що от якщо міст навіть взяти той самий, ми, до речі, мости поробили всі. І в нас сьогодні немає ситуації, вже от за 2 роки ми зробили всі мости в Луцьку.
Депутати ознайомилися з ходом робіт на вулиці Гетьмана Дорошенка, де в липні затопило 6 приватних будівель.
Не дуже вона жила та надія. Ми не знаємо, з чим це в принципі зв'язано, чи з виборами, що пройшли. Хоча починалося робити перед, мабуть, що за стільки років, скільки я живу, то ми на таке не надіялися.
Які відчуття зараз? Якою має бути дорога, як ви думаєте?
Одно відчуття хочеться, щоб були самі хороші, але щось в мене їх немає. От немає надії, чи вона буде до кінця, чи не буде. Отак робиться і робиться.
За планом має бути, кажуть.
Ну, слава Богу, дай Боже, хай буде.
До кінця навіть цього року.
Цього року.
Цього року обіцяють.
Ну, якщо обіцяють, то, мабуть, буде. Хоча.
Ми змушені там будувати насосну станцію, яка в автоматичному режимі під напором буде подавати в існуючий колектор на Січовій. Будується дорога, виконує Луцькавтодорсервіс, і будується зливова каналізація, приватне підприємство «Зеніт», директор Гаюк. Загальна вартість робіт десь 2 мільйони 180 тисяч. Ну, надіємося, що якщо погода дозволить, ну, в цьому році 90% реалізуємо, можливо, навіть і всі 100.
Нову бруківку вкладають і на пішохідних доріжках біля Луцького міського центру медико-санітарної допомоги номер 2.
Асфальт був покарьожений, плити старі, такі, як лежали на меморіалі. Виконується мощення території і тротуарів, які прилягають. Завершаться вони аж після зупинки. Загальна вартість робіт десь в районі 550 тисяч, тому що зараз ще обраховується точна вартість. Ну, роботи виконує підприємство «Бетонбрук-сервіс». Я думаю, що в цьому році ми їх і завершимо. От. Ну, я думаю, про необхідність таких робіт говорити не приходиться. Ви розумієте, що скільки тут людей кожного дня буває і, ну, далеко не наймолодші люди, як правило, сюди приходять, тому що більшість це люди такого вже досить зрілого віку.
На прибудинковій території на вулиці Шота Руставелі зроблений капітальний ремонт дорожнього покриття, на яке витрачено більше 2 мільйонів гривень. Крім того, тут здійснили капітальний ремонт освітлення, облаштували дитячі і спортивні майданчики.
Тут майже 7 тисяч квадратів тільки асфальтування.
Найбільше.
Виконано тут робіт загалом на 2 мільйони 416 тисяч. З них 2 мільйони 215 – це роботи по асфальтуванню. Основна проблема, яка була в дворі, це відсутність стоянок. Практично ця проїжджа частина, яка була, була шириною 3,5 метра. І весь транспорт стояв на зелених зонах. То по периметру двора, а двір круговий, ми скрізь влаштували стоянки для автотранспорту, щоб просто не портили люди зелену зону. Відновили спортивну площадку, встановили дитяче обладнання, відновили зовнішнє освітлення. Майже 200, 147 тисяч – це тільки зовнішнє освітлення, тому що освітили дорожку, яка веде ззаді цього будиночку, освітили дорожку біля садика, також ззаді он там, і практично весь двір був встановлені нові опори і освітлені по периметру.
Тому тут така доволі серйозний об'єм робіт, ну і відповідно кошти вкладувалися. Практично, так як ми говорили,
Ще в тому році ж почалося. В минулому році почалося.
це робиться все в комплексі. Це дворова територія, спортивна площадка, дитяче обладнання і освітлення.
Тривають роботи і на вулиці Гнідавській. Зокрема, тут встановлюють нові бордюри і розширяють дорогу. А на вулиці Чернишевського завершують встановлювати світлофор вартістю 420 тисяч гривень, облаштовують турнікети і наносять дорожні розмітки. Депутати цього дня відвідали і Луцький зоопарк, у якому здійснюється реконструкція у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Місто отримає 1,5 мільйона євро на модернізацію зоопарку.
Це наймасштабніша подія, напевно, за всю історію Луцького зоопарку. По-перше, це об'єми, які ведуться по будівництву. І, по-друге, новий погляд буде на тварин у неволі, скажімо так. І також можемо зазначити, що буде задіяна така територія зоопарку, яка ніколи не була задіяна. Тому що воно більш пустувало, воно було більш там для таких дрібних тваринок, а тепер це буде ціле ведмеже містечко, звичайно. І де відвідувачі зможуть побачити як у зимову пору року на тварин, тому що це будуть приміщення з обігрівом, так і літом можуть побачити і на травичці, і на великому просторому вигулі. Територія, де містечко для левів, вона, звичайно, має краще розташування, тому що вона відгороджена від відвідувачів. Не можна забувати, що зоопарк – це існуючий організм. І поруч з будівництвом іде звичайна щоденна робота і по прибиранню, і по догляду, і, можливо, і лікуванню, і підготовки до зими. І тому містечко для ведмедів, воно більш в такому складному, тому що будівництво в складному становищі, тому що будівництво проводиться поруч з тваринами. Поки що це не заважає, вони з цікавістю дивляться, на свої нові помешкання.
Кількість, скільки є ведмедів і скільки левів?
На сьогоднішній день найбільше на Західну Україну у нас є ведмедів, це 6 особин, а левів пара. І якщо ми попередні потомства чи обмінювали, чи десь в інші зоопарки віддавали, то буде мати змогу лишати потомство, тому що леви живуть прайдами, великими сім'ями. Я надію, що вже ми цих левенят зможемо лишати, і лучани, і гості міста можуть дивитися не тільки на пару левів, а й на цілий прайд.
Моя мета, щоб їздили з Рівне в Луцьк в зоопарк, якщо коротко так сказати. У нас сьогодні з Луцька їздять в зоопарк. Ось наш зоопарк ми хочемо зробити не гіршим, а навпаки набагато кращим. І той перший етап реконструкції, який сьогодні є, який передбачає будівництво містечка для ведмедів і Будівництво містечка для левів, ну, таких аналогів в Україні поки що, напевно, не так буде багато.
Це приклад успішної співпраці Луцької міської ради, міської ради міста Замость Республіки Польща, яке є нашим містом-побратимом, і залучення коштів Європейського Союзу. Зараз Європейський Союз якби дуже полюбляє такі проекти і орієнтує нас і поляків, щоб ми з якимось польським містом писали спільний проект. От це є приклад такого проекту. 1,5 мільйона євро, мільйон євро йде на зоопарк місто Замость, який і так є дуже гарний, півмільйона євро на зоопарк міста Луцьк. За ці кошти будуть збудовані мережі нові, артезіанська свердловина і два великих гарних містечка – Левиче і Ведмеже. От зараз якраз ідуть роботи, плануємо завершити ці роботи в наступному році. Буде нормальна гарна територія, тобто будуть теплі приміщення, де звірі можуть зимувати, перечікувати негоду, і велика територія по 6-7 соток біля кожного з тих містечок, де тварини будуть гуляти на вулиці, ну, якби приносячи тим радість відвідувачам. Тобто не так, як зараз в клітках знемучені, а в нормальні умови, так як є в Європі.
За словами працівників будівельної компанії, роботи у зоопарку планують завершити до кінця наступного року. У планах міської влади і реконструкція та будівництво інших соціально важливих об'єктів Луцька.
Перше, це основне у нас наші дітки, два дитячих садочки, тобто на Чехова добудова ми її розпочали. Не добудова, скажімо так, а реконструкція в тому приміщенні, де був пенсійний фонд. На вулиці Декабристів у нас там був дитячий садочок, слава Богу, збереглася територія відновлення його роботи, цього дитячого садочка, тобто, якщо можна так сказати, два дитячих садочки, один там на 120 місць і другий десь так. Потім те, що стосується наш продовження робіт у нас по наших амбулаторіях сімейного типу. На слідуючому році вже <clears throat> заходять кошти Світового банку, тобто те, що стосується охорони здоров'я і відкриття ще одної амбулаторії в районі там десь 33-40 амбулаторії сімейного типу, для того, щоб ми вже завершили по місту повністю, скажімо так, ну, максимальні зручності створили лучанам по амбулаторіях сімейного типу. Далі у нас є питання, які стосуються енергозбереження. Тут цілий комплекс, починаючи з модернізації системи централізованого опалення міста Луцька, ну, вже в курсі лучани, за рахунок коштів Європейського банку реконструкції розвитку. Плюс ми зараз працюємо з такою організацією, як НЕФКО, це теж впровадження енергозберігаючих заходів в дитячих садочках, школах і медичних закладах. Ось, потім те, що стосується продовження будівництва 27-ї школи. Ось таких з великих об'єктів. Два проекти дуже серйозних, які ми теж плануємо в слідуючому році розпочати. Це господарсько-побутова каналізація Львівський, Малоомелянівський масив і Вересневе.
Це такі великі, якщо можна сказати, є плани по водозабезпеченню, тобто завершення установки системи очистки води. Продовження роботи у нас по студентському містечку, у нас є питання там, ну це ж, скажімо, такі десь більше проекти. Ну і, безперечно, це прибудинкові території, це ще вулиці. Розмовляв з Ігорем Мироновичем Єремєєвим, це будівництво підземного переходу, це у нас буде здача в експлуатацію кіноконцертного залу, який знаходився в кінотеатрі «Промінь». Ось, скажімо, десь частинка таких об'єктів. Я обов'язково, ми допрацьовуємо вже перелік об'єктів як пропозиція, і на обговорення громадськості ми їх, ну, я так думаю, десь на слідуючому тижні ми їх вже опублікуємо для того, щоб лучани могли і висловити свої побажання.